Писанки відродження були експонатами Всеукраїнського фестивалю писанок у Києві з 2016 року. До повномасштабного вторгнення Росії їх демонстрували в Добропарку. Та внаслідок атаки ворога з понад 800 вціліло менше 150 великодніх полотен.
Ця частина, яка збереглася, вони були збережені у контейнері металічному, і тому вони вижили. Бо ті всі решта, 300 з чимось полотен, вони були в будинку, в який потрапила ракета, вони були знищені разом з будинком і з технікою, все, що було в тому добропарку на території. Ці були в металічному контейнері, тому вони вижили. Але все рівно вони, ті навіть які вижили, то є такі пошкодження, ну, чисто механічні, було видно, що їх там били, копали і так далі. Тобто їхня така трагічна, <laughs> трагічна доля, в принципі, такий символізм, все, що робили російські військові, які жили там на території.
21 із уцілілих писанок нині можна побачити в Музеї архітектури і побуту Прикарпаття Національного заповідника «Давній Галич». Ще 6 потребують реставрації, кажуть науковці.
Писанки, які представлені в нас, вони мають традиційні орнаменти, дитячі розписи, вони мають мотиви картин Марії Примаченко, такі дуже новітні і сучасні розписи. Розписували їх художники з усієї України. Ми знаємо, що три з наших писанок, це одна з них розписана Вишгородська дитяча школа мистецтв.
Яскраві та колоритні деякі з представлених писанок розписані в стилі наївного мистецтва, зокрема зображені сюжети робіт Марії Примаченко.
Тут є і дракони, і чарівні звірі, такі, і лев.
Деякі з писанок ще з сажею.
Добре видно, які сліди від пожежі.
Роман Коновалов сподівається, що ці писанки стануть надбанням фондової колекції музею етнографії та вже має план, як розвивати цей напрямок.
Все в нас буде добре, сподіваємося, то на наступний рік встановити 4 чистих полотна і їх розписати згідно цих регіонів, які є в нашому музеї. Тобто гуцульський розпис, покутський розпис, Бойківщина, Опілля. От якусь таку акцію плануємо провести. Є в нас вже заготовки на це і сподіваємося, що вдасться це реалізувати.
100 вцілілих писанок продадуть на благодійних аукціонах у США та Канаді. Отримані кошти цільовим призначенням будуть скеровані на відновлення ліцею номер 2 у Гостомелі. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».